Всім привітик! І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такий подаруночок. Хто не знає, сьогодні я була з подружкою. І сьогодні подруга відмічала Різдво, бо вона відмічає по новому стилю, тому вона мені приготувала подарочок, і, звісно, я теж їй приготувала, але я свій не показала, але там був блокнотик та маркери. І ось такий вона мені приготувала. Тут дуже багато всього. Тут все таке для уходу. І вона сказала, що мені сподобається. Тому ось так. Я вже прибрала ось такий стіл, і ось так в мене стоїть вже все. І так, перше це ось таке щось. Мені моя подруга сказала, що це ця. Чекайте. Що це? Ну, що це, в общем, краска для волосся. І це як його назвати? Ну, це не така шампунь розова, а така, знаєте. Як воно називалось? Я вже не пам'ятаю. Що це таке? Кондиціонер для волосся. О, ось кондиціонер для волосся, який має рожевий колір. Ось такий. Да, або він буде мати рожевий колір, коли ти його намилюєш, а потім смирюєш і нічого не буде мати. Або воно останеться на волоссях і буде там триматися десь пару днів. Ну, ось таке. Ось, вони мені купили дві баночки. Це одинаково, але що тут разне, я не знаю. Просто що тут чорне, а тут біло. Ну і все. А так різниці немає хіба. Ага, смотрите, це кондиціонер, а це така рожева шампунь. Це шампунь, а це кондиціонер. Прикольно. Ну і якби вроде би вони будуть ваше волосся красити, ваше волосся, і що ви там будете ходити пару днів у цьому кольорі.
У рожевому кольорі. Далі це ось такі солодощі. Це ось такий Milky Way. Magic Stars. Ось такі зв'язочки. Я теж їй принесла, ну як, не в подарунку тільки положила, а в отдільну торбочку, що я теж їй там принесла такі сладості. Ну, якби, цукерки. Так, ось таке щось. Ось це, але оце тато покупав, тому це я просто кинула, тому що в мене не було місця, куди його ложити. Тому це так. Це то, що ми там їли. Далі ще є ось такий Milky Way у таких паличках. Crispy Rolls. Далі є ось такий блиск. Блеск або що це? Помадка охоронна. О, запаху трускавки. Ну, это типа, как вы скажете? Ну, типа такая белая помада гигиеническая. О. Гігієнна помада така. Ось, вона біла і пахне трускавкою. Полуницею. Ось. Далі ось такий антисептик. Антисептик. Тут 500 мілілітрів. Кажу чесно, не так воняє. Ні, не дуже воняє. Бо коли я була у школі і коли був карантин, о, так воняло. Це чуть, чуть так. Це хоча ж би легше. Ось такий лак для ногтей. От, ось такий він якийсь рожевий. 11 мл. Ось такий якийсь рожевий або фіолетовий. Ладно, не буду відкривати.
Далі ось такі масочки, але там ще Єва сказала, моя подруга сказала, що там ще 10 таких має бути. Ага, там тут тільки вони осталися. Ага, і ще одне. Так, ось це Єва сказала, що це, щоб не витирати, знаєте, палець, то ви берете, ось це відкриваєте, вложуєте ось до цього палець, ось туди внутрь. І ось, і воно там таке пропітано цим його ацетоном пропитано, і ви влажуєте палець, крутите, і все. І у вас вже манікюру немає. 75 мл. Ну і все. Все. Так, ну і ось такі масочки. Я вже такою пользувалась. Вони не такі, знаєте, які тканеві, такі налажущі, а їх треба самим розмазувати. Да. 4, 5, 6, 7, 8. Ну, я вас сказала, моя подруга сказала, що 10 має бути, але 8 теж норм. Мені хватить. У мене ще там ще лежить маска. Ось, ще я покажу, яка в мене є маска. Ось така я у себе знайшла. З вітаміном С, і це така маска. Очищається маска Менглоба. Ну, ось така маска, в общем. Ось така масочка. Да, в мене є. І ще буде ось такі. Не люблю я достатньо намазувати, але може якусь кисточку треба приобрести для цієї намазки. Або спонжа. Ну, ось таке. І давайте повністю покажу, що в мене за сьогодні є. За посторонні звуки, які за кадром, дуже ізвиняюсь. Тому що це вечір, і я знімаю ввечері. Тому ось так. Так. Я не знаю, як це покласти, так, щоб було гарно і було все видно.
Ось так. Ось так це виглядає. Ось так. Ось так це все виглядає. Дуже тобі дякую. Я не знаю, наскільки це було злотих, але так. Мені кажеться, забагато. Ну, добре. Я маю надію, що тобі мій сподобався подарок, хоч він був на 22 злотих. Але маю надію, що ти не дуже розстроїшся, що ти мені купила, а точніше твоя мама купила мені ось це все, а я тобі подарувала тільки блокнот і маркер. Тому маю надію, що ти не будеш сумувати, і дуже тобі дякую. Ну і все. І я вам теж дякую за перегляд цього відео, за перегляд ролику. І все. Завтра теж буде відео, хоч я буду робити уборку, але це не шкодить. Ну і все. Завтра ми будемо малювати з вами листівки. Так що так. Ну і все. І я вам всім дуже дякую за просмотр. Так, за перегляд ролику. І всім па-па!